Привіт всім! Вчора закрила полуницю, вночі був і зараз сильний вітер. Бачите, листя не здулося. А зараз оріхом буду закривати свій череночник з винограду. Бачите, оці нові пагони, це вже він наріс в цьому році. Брала, просто обрізали виноград, робили чубуки, ставили тут, поливали, накрито було, і вони так виросли. На нас-, на наступну весну буду переносити в дитячий садочок на іншу ділянку. А зараз накрию оріховим листям. Ось так гарненько вкрила. Тут у мене ще й трояндочка пустила корінці, то я її теж там залишу. А остальне листячко ось тут розкидаю, бачите, на сходинках позмітав вітер, то я трішки додам. А це наш розплідничок лаванди і самшиту. Бачите, тут я, знаєте, чим вкрила? Спитим чаєм. Ми п'ємо зелений, чорний чай круп, крупнолистовий. І ось так от теж непогано і виглядає воно, і корисно. А ще дуже полюбили ці оріхи в глазурі, тому багато буде скорлупи. І я зараз теж замульчую такою скорлупою, буде і гарно, і корисно. Ось так і земля не гола, тут уже була і тирса, і чай. Зараз буду ще оріхова, горіхова скорлупа. І так перед хатою не дуже буде і страшненька, навіть гарненька. А це моя основна грядка з часником. Я в цьому році небагато саджала. І ось бачите, що роблять, як ви думаєте, хто це? Черв'яки. Бачите, вони роблять там дірочку і отак намагаються отакими, отак затягнути підстилку, не підстилку, а мульчу під землю. І з-за цього воно, воно дуже добре, що вони під землю змішують з землею, а з другої сторони оголяється трішки земля. І тут було дуже тонко насипано. Зараз поїду під лист, до листя, щоб підсипати зверху. Ось я набрала тут і листячко, і скошена трава, і свіжа трава повиривала. Прибрала тут біля яблуньки, порозривала кротовиння, бо було негарно. А там зеленіє райграс. Нехай приходять муфлончики. Поїхали на часник. І ось так ми гарненько засипали, потім ще на стежку принесу. Голої землі не повинно бути. І ось тут залишилася ще одна грядка. Це в мене така рання грядка. Тут ніби тепличку я навесні ставлю. І бачите, наростала така трава. Я теж її хочу вкрити, але в цієї трави дуже велика корнева така могутня система. Вона невелика, але дуже щільна. Її потім трудно вирив... важко виривати. Тому я її зараз приберу і теж замульчую. А ось дивіться, скільки наросло маків. І шкода їх. Ну, вони гарні, поки цвітуть, а потім виростають такі, падають. Тому, може, я залишу невеличкий кущик. Працюємо далі.
Ось привезла ще грушового листя і так прибрала на цій грядочці, сапала всі ці бур'янці. Ось так тут їх замульчувала з краю, он залишила кущик маків і буду розкидати листочки. Ось так засипала листям, трішки не вистачило на доріжку, але я десь травички знайду. А ось тут, де зберігаються мої палички для помідорів, ну, для підв'язів, я знайшла такий імпровізований дах, поклала тут, щоб вони не мокли, гарно збереглись до весни. І ось тут у мене теж так тимчасова грядочка зроблена і трішки відходить дошка, тому зараз теж підкопаю і підремонтую. Трішки поремонтувала, на цей сезон ще вистачить. І все, наші ось основні роботи на грядках в цьому сезоні закінчені. Я такий зроблю вам обзорчик. Дивіться, як у мене ще тут зелено, тому що фацелія, сидерати, і з листячком дуже гарно, земля не гола. Там он де ще капуста, ну я її приберу, потім ще там засиплю. Капусту буду прибирати по мірі необхідності. До нових зустрічей!